Доброго ранку і слава Україні! І отже, двадцять друге листопада, двадцять другий рік. І якось так непомітно. двісті сімдесят днів війни, ну, майже дев'ять календарних місяців минуло. У мене тут перерва трошки була, але я попереджав про це. Ну, свої справи і все таке, і майже в Миколаєві нічого не відбувається. Тут таке собі тихе життя почалося. Багато людей повернулося. Багато приїхало з Херсона, мабуть. Таке. Щодо Херсона, то Херсон, на жаль, перейняв естафету у Миколаєва по обстрілам, але там трошки ще жорсткіше, бо там відсутня електрика. Я так думаю, що якось локально там живлення подають. Люди якось дуже хотів в Херсон поїхати, але змоги такої нема. Тобто ніхто туди не пустить мене. Ну, в якості екскурсанта. В іншій якості, на, на жаль, я не можу зараз поїхати туди. Були у мене певні зустрічі з, скажімо так, з інсайдерами наших сил оборони. В області є бродячі банди кацапів, ну такі нечисленні. Їх відловлюють зараз. Зараз дуже. І наразі просто всі блокпости відсунуті від Миколаєва вглиб туди. Кілометрів так на п'ятнадцять-двадцять. І люди бачать, що вже військових поменшало у нас. Але це каже тільки про одне, що я сказав, що певний санітарний кордон вибудовується по периметру десь п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Миколаєва. Була в мене поїздка в Очаків ще одна. І якраз приїхав під час загрози обстрілу ер ес зе ве. По самому місту не б'ють, б'ють по акваторії, там іде дуже плідна робота по косі. Наші працюють, на мою думку, ну, треба ж знов-таки пірнути в недавню історію і подивитися, як відбувалося з Зміїним. Але знов-таки наголошую, Зміїний – це острів, це скеля. Кінбурн – це півострів. І це піщана коса. От. І я так думаю, що, ну, в принципі, можна сказати, що Миколаївська область звільнена.
Тому що Миколаївська область починається там, де кінчається асфальт. Ну, а далі будемо дивитися. Є вогневий контроль по Кінбурну, і це основне. Плацдарм там, я думаю, не тривкий, але це такий плацдарм. Будемо далі дивитися. З поточних новин ще, ну, була загальновідома дата. Це дев'ять років від початку Євромайдану. І такі спомини в мене, якби, знайшли на мене спомини, як, яка була суспільна думка і на протязі, ну, після цих подій. І згадую, як багато казали, що от як це замутили там і все таке. І от, було ж все спокійно там, ну це така наша місцева вата казала таке. І що я можу сказати з цього приводу? Скажу я дуже коротко. Бачите, як зараз нас атакують, і, ну, наші ж військові кажуть, що найбільш ефективна піхота у кацапів – це Д Н Р. І нас би спіткала та ж сама доля, тільки вже на західних кордонах України, якби втримався Янукович. Ми провели межу Європи. Межу Європи ми провели в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, почали ще в тринадцятому році. В чотирнадцятому, ну, новий початок був нашого життя. Тобто ми зупинили цю орду саме в чотирнадцятому році. Спочатку мирним спротивом, потім не дуже мирним, потім збройним. І далі все буде добре. Ну і, власне, все. Вибачайте за ті п'ять хвилин, шість вже майже, що зайняв ваш час. Тримаємось, чекаємо, спостерігаємо. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації.